Усім привіт, друзі! І сьогодні я вам буду показувати, як зробити Стіва з Minecraft кіно в Melon Playground. Перше, беремо любого персонажа. Далі беремо бороду. Ось вона. Ботинки, футболку та джинси. І оцю от штуку. Я не знаю, як ця штука називається. Далі міняємо в цій штуки колір на максимально білий. І ціпляємо до Мелона або іншого персонажа. Далі бороду, джинси, ботинки, черевики. І перефарбовуємо футболку в блакитний. І додаємо йому діамантовий меч. І все, Стів готовий. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. Якщо не сподобалось, просто ставте лайк.